Psalm 44. Вот рине серце моє слово, благо, вас, дила моя цареви, язик мої тросикніжника скорописта, красінь доброто і паче синоче до віческих і злийся, благодать вознах твоих. Сиво ради благословить, Бог вове, припаяшший меч твоє побідри твоє і сильне. Красотою твоєю, добротою твоєю, іноляцію, ради, крутості, правди, дивно, твоя, твоя, і инацией, успевай царство істини раді, кротости правди правды, Наставить, дивно дісниця Твоя, Стрелы Твоя изощрены, сильні люди під тобою падут серці, враг царевой. Престол твой Божий век века жезл, правості, жезл Царствия Твоего. Возлюбились, и правды, и возненавиделись, и беззаконие, и сего ради помазати, а Боже Бог твой, ели им радость, и паче, причастник Твоих Смирно такти, и стакти касья, Триз твоих от тяжестей, слунових, из них же, возвесели шатя, шери царей в чести Твоей предста, предста царицей десны тебе. В ризох позлащенных одина присепещена, слышитшие вишни, приклоні ухо Твоє, забуді люди Твоя, і дом отца І ось желає цар доброти, Твоє то есть Господь твоїй, поклонішися йому. Идши тырвоиздари лицу твоему багаті богатей люстии, вся слава шерит цареви внутрі рясні злати дьяна, і преспешна, Приведуться царю вслід вслед і Искренне я приведуться тебе, приведуться в весельи радование. Ведуться в храм царев, место отец твоїх, бише синові твої, поставиш як янязів по всій землі. Помяну ім'я твоє во всяком роді, роді, роде, сила ради люди сповідяться тебе веки во век, і в век, век.